Шановні колеги, хочу привернути вашу увагу до проблеми, яка турбує багатьох з нас, до наукової роботи як викладача, так і студентів. Викладачі проводять наукові дослідження відповідно до теми НДР кафедри і власних наукових інтересів, а студенти виконують курсові і кваліфікаційні роботи. Невід'ємним компонентом дослідницької діяльності і викладачів, і студентів є селекція, опрацювання та компаративний аналіз літературних джерел з проблематики дослідження. Імплементація технологій штучного інтелекту потенційно здатна суттєво оптимізувати та якісно вдосконалити процес виконання зазначених завдань. Водночас перед дослідником постає проблема селекції оптимальних чат-ботів, здатних генерувати релевантні відповіді на запити щодо пошуку наукової літератури за обраною проблематикою, аналізу стану розробленості проблеми та ідентифікації перспективних напрямів подальших наукових розвідок. Метою нашого дослідження є презентація результатів компаративного аналізу функціональних можливостей чат-ботів DeepSeek, Claude, Copilot, ChatGPT, Perplexity та Gemini щодо пошуку, аналізу та систематизації наукової літератури з визначеної проблематики. З метою ідентифікації найбільш ефективних систем штучного інтелекту для вирішення зазначеного завдання було використано чат-боти Perplexity, DeepSeek, Claude та Grok. Усім системам було запропоновано ідентичний промпт. Проаналізуй можливості чат-ботів DeepSeek, Claude, Copilot, ChatGPT, Perplexity, Gemini для пошуку і аналізу літератури за наступними критеріями. К1 – доступ до бази даних досліджень Semantic Scholar, Google Scholar, Research Rabbit, Scopus, WoS, ResearchGate. К2 – доступ до досліджень, які опубліковані протягом останнього року. К3 – надання посилань на публікації. К4 – надання короткої характеристики основних результатів дослідження з виділенням ключових ідей. К5 – створення порівняльного аналізу досліджень, у тому числі з використанням Cite, Elicit, Research Rabbit, Iris AI тощо. К6 – узагальнення основних результатів розробки проблеми з посиланнями на авторів. К7 – оцінювання якості досліджень, можливість використання Cite тощо. К8 – оформлення списку літератури в різних стилях. За кожним з цих критеріїв створи рейтинг цих чат-ботів, узагальни результати по всіх критеріях і створи узагальнений рейтинг. Оціни результати по кожному критерію за шкалою від 0 до 5 балів. Результати подай у формі таблиці, а також дай текстовий опис. На слайді представлено результати роботи Claude щодо оцінки себе та інших чат-ботів за зазначеними критеріями. Перше місце за середньою оцінкою по всіх критеріях посів Perplexity. Друге і третє – ChatGPT і Claude відповідно, але всі три лідери продемонстрували низькі бали по п'ятому критерію – створення порівняльного аналізу досліджень, у тому числі з використанням Cite, Elicit, Research Rabbit, Iris AI.
І ще нижчі оцінки по сьомому критерію оцінювання якості досліджень, можливість використання сайти тощо. Оцінки DeepSeek відрізняються від оцінок Claude, хоча лідером за середнім балом залишився Perplexity, а ChatGPT посів лише третю позицію, тоді як другу позицію розділили Copilot і Gemini. Слід зазначити, що DeepSeek себе поставив на третє місце поруч із ChatGPT. Всі чат-боти демонструють найнижчі оцінки по сьомому критерію – оцінювання якості досліджень, можливість використання сайт тощо. За оцінкою Perplexity лідер не змінився, це чат-бот Perplexity. Друге місце, як і у випадку оцінки DeepSeek, посів Copilot, який має такий самий середній бал, як і DeepSeek. Водночас в оцінці розглянутих чат-ботів-оцінювальників лідер Perplexity має значний відрив від наступних позицій за середнім балом. Але найнижчі оцінки чат-ботів спостерігаються за восьмим критерієм оформлення списку літератури в різних стилях. Примітно, що чат-боти Perplexity, DeepSeek і Claude здійснювали самооцінювання своїх можливостей, тоді як Grok виступав у ролі незалежного експерта. Тому оцінки цього чат-боту являють певний інтерес. Але знову спостерігаємо незмінність лідера – це Perplexity. А ОСБ другу позицію так само, як і за оцінкою Claude, посів ChatGPT. А третє місце за DeepSeek найнижчі оцінки спостерігаються, як і у випадку оцінювальників Claude і DeepSeek за сьомим критерієм. На слайді подано розподіл чат-ботів за середнім балом розв'язування завдання добору і аналізу літератури. За середньою оцінкою всіх чат-ботів лідером є Perplexity. Але, звичайно, нас цікавить і розподіл чат-ботів відповідно до кожного з восьми критеріїв. Цю роботу ми довірили незалежному спостерігачеві – чат-боту Grok. Доступ до бази даних досліджень. DeepSeek демонструє наявність режиму Search, що забезпечує пошук інформації в інтернет-просторі з потенційним доступом до Google Scholar, хоча інтеграція з високоспеціалізованими науковими базами Scopus, Web of Science залишається непідтвердженою. Claude характеризується відсутністю прямого доступу до наукових баз даних, обмежуючись знаннями, отриманими до квітня 2024 року, з мінімальними можливостями інтеграції із зовнішніми джерелами. Copilot, інтегрований із пошуковою системою Bing, демонструє здатність до пошуку в Google Scholar, однак без поглибленої інтеграції з іншими науковими базами даних. ChatGPT має функціональний доступ до веб-пошуку через спеціалізовані плагіни чи системні оновлення, що уможливлює використання Google Scholar, проте без прямого доступу до Scopus чи Web of Science. Perplexity, спеціалізований на пошукових операціях, забезпечує доступ до Google Scholar і Semantic Scholar з потенційно ширшим охопленням джерел.
Gemini характеризується обмеженим доступом до зовнішніх баз даних з пріоритетним використанням внутрішніх даних Google без явної інтеграції зі спеціалізованими науковими базами. Доступ до досліджень останнього року. Perplexity характеризується постійним оновленням даних із спеціалізацією на актуальній інформації. DeepSeek, оновлений до 2025 року, демонструє можливість пошуку актуальних даних через функцію Search. ChatGPT з актуалізованими даними до 2025 року забезпечує доступ до нових інформаційних масивів через інтегровані пошукові механізми. Copilot постійно оновлюється через інтеграцію з Bing, охоплюючи дані 2024-2025 років. Claude обмежений даними до квітня 2024 року, без можливості доступу до новіших публікацій. Gemini характеризується обмеженою актуальністю даних до 2024 року з потенціалом часткового оновлення. Для перевірки одержаної від Grok інформації ми звернулися до досліджуваних чат-ботів з промптом щодо створення добірки публікацій з певної проблеми, які індексуються у науковометричних базах даних Scopus і Web of Science. Наприклад, Perplexity відповів, що він не може дати список публікацій, які проіндексовані у Scopus і Web of Science, оскільки він не має до них доступу. Проте цей чат-бот виділив кілька напрямків у цій проблемі і дав посилання. Але ці посилання були на публікації на сайтах на YouTube, а не наукові статті. DeepSeek відповів, що він не має доступу до цих баз даних і взагалі його база даних оновлена до жовтня 2023 року. Цей чат-бот запропонував стратегію пошуку наукових публікацій, зазначаючи ключові слова, фільтри, приклади запитів, порекомендував переглянути певні журнали тощо. Також прямого доступу до баз даних Scopus і Web of Science немає також і Claude, його база даних обмежена жовтнем 2024 року. Так само, як і Perplexity, він надав загальні напрямки дослідження цієї проблеми, але без посилань на джерела, і так само, як і DeepSeek, запропонував стратегію пошуку літератури. Слід зазначити, що іноді на подібні запити Claude генерує неправдиві посилання. Отже, надання посилань на публікації. Perplexity систематично надає точні бібліографічні посилання на використані джерела. DeepSeek у режимі Search забезпечує посилання на релевантні джерела. Copilot надає посилання через інтегровану систему Bing, проте з варіативною точністю. ChatGPT, залежно від версії, при наявності веб-доступу, може генерувати посилання, хоча і не завжди систематично. Gemini рідко надає прямі посилання, тяжіючи до узагальнення інформації. Claude не забезпечує прямих посилань, обмежуючись узагальненою інформацією.
Коротка характеристика результатів дослідження. Perplexity демонструє точність в описі дослідницьких результатів з акцентуацією на ключових аспектах. ChatGPT ефективно узагальнює та виокремлює ключові ідеї за умови наявності вихідного тексту. DeepSeek здатний до узагальнення текстових матеріалів, проте не аналізує джерела за посиланнями без їх попереднього завантаження. Claude демонструє високу якість узагальнення наявних даних, але обмежений відсутністю доступу до нових текстових корпусів. Copilot надає лаконічні описи, однак не завжди чітко артикулює ключові ідеї. Gemini характеризується задовільним рівнем узагальнення, проте з меншою деталізацією. Порівняльний аналіз досліджень. Perplexity підтримує порівняльний аналіз через пошукові механізми, проте без глибинної системної інтеграції. ChatGPT з використанням плагінів чи спеціалізованих промптів здатний до базового аналізу, проте без інтеграції з Scite чи Elicit. DeepSeek не має прямої інтеграції з аналітичними інструментами, але може здійснювати порівняння на основі текстових матеріалів. Copilot здатний до порівняльного аналізу на основі веб-даних, проте без використання спеціалізованих аналітичних інструментів. Claude обмежений внутрішніми даними, без інтеграції з аналітичними системами. Gemini демонструє обмежені можливості порівняльного аналізу через брак системних інтеграцій. Узагальнення результатів з посиланнями. Perplexity демонструє високу точність узагальнення з чіткими посиланнями на авторів і джерела. ChatGPT ефективно узагальнює інформацію з можливістю вказівки авторів за умови наявності вихідних даних. DeepSeek забезпечує якісне узагальнення, проте з непостійною атрибуцією авторства без наявності прямих посилань. Copilot узагальнює з частковими посиланнями на джерела. Claude забезпечує якісне узагальнення, однак без актуальних даних чи посилань. Gemini коректно узагальнює інформацію, проте без деталізації авторства. Оцінювання якості досліджень. Perplexity здатний до оцінювання якості на основі джерел, проте без прямої інтеграції з спеціалізованими інструментами. ChatGPT логічно оцінює якість, проте без інтеграції з Scite. DeepSeek не має інтеграції з Scite з оцінкою якості на логічних принципах. Copilot здатний до непрямого оцінювання через веб-дані, але без інтеграції з Scite. Claude не підтримує оцінку якості через відсутність доступу до відповідних інструментів. Gemini обмежений в оцінці якості через брак інтеграції з аналітичними інструментами. Оформлення списку літератури. Perplexity забезпечує точне форматування з урахуванням специфіки джерел. ChatGPT ефективно оформлює бібліографічні списки у різних стилях, APA тощо, відповідно до запиту. DeepSeek здатний до форматування за промптом, проте без автоматизації процесу. Copilot форматує за наданим зразком, але з недостатньою точністю. Claude забезпечує базове форматування, проте без точної відповідності стилям. Gemini характеризується базовим форматуванням без строгої відповідності стилістичним нормам.
Отже, ще раз повернемося до оцінки чат-ботами можливостей чат-ботів з пошуку, аналізу і узагальнення наукової літератури. На діаграмі внизу подано середню оцінку чат-ботів DeepSeek, Claude, Copilot, ChatGPT, Perplexity та Gemini за оцінками чотирьох оцінювальників Perplexity, DeepSeek, Claude та Grok. Як бачимо, першу позицію посів Perplexity, за ним Copilot і ChatGPT. За оцінкою Grok. Perplexity – лідер завдяки пошуковим можливостям, актуальності та точності. ChatGPT – універсальний інструмент із сильними аналітичними здібностями. DeepSeek – хороший баланс між пошуком і узагальненням. Copilot – непоганий у пошуку, але слабший в аналізі. Claude – обмежений через застарілі дані та слабку інтеграцію. Gemini – слабкий у доступі до баз і аналізі. Проведений компаративний аналіз функціональних можливостей чат-ботів для пошуку та аналізу наукової літератури дозволяє констатувати, що Perplexity демонструє найвищу ефективність у контексті пошуку та аналізу наукової літератури завдяки актуальності даних, точності бібліографічних посилань та високій якості узагальнення інформації. ChatGPT відзначається універсальністю функціоналу та аналітичними можливостями, особливо при роботі з текстовими корпусами. DeepSeek демонструє значний потенціал, проте поступається за параметрами системних інтеграцій та аналітичними можливостями.